Доброго дня! На відео ви бачите комплекс нашого виготовлення. Ми займаємося зонами відпочинку, мангалами, мангальними комплексами. На відео одна з наших робіт. Завтра вже поїде до свого власника. І коротко вам зараз про неї розповім. Уже вона відправляється з вмонтованою мийкою, тільки потрібно буде її підключити до комунікацій. Кран такий ось гибкий, миючий ось тут. Вона вмонтована на столешницю з масиву ясеня, склеєну. Опустимося трошки нижче. Тут ви бачите ось такі круті фасади з металу та дерева. Дерево ми підбирали по, по структурі, щоб підходило одне до одного, навіть до ручок, щоб підходило. Зазори скрізь однакові, виглядає дуже круто. Не знаю, чи вам це все передає камера, але вживу воно реально круто. Відкриваємо ми. З середини також все ідентичне комплекту. Якщо тут чорна деревина, то там також чорна деревина. Комунікації. Ось так ви підключаєте і вже одразу користуєтесь мийкою. Де вам потрібно, підключаєте слів. Тут стоїть казан, поставимо, зараз до нього вернемося. З середини також все цивільно, все підігнано в один колір. Ось ці перфорації, вони підганялися, спочатку підганялись, намічались, висверлювались отвори, потім це все розбиралось, віддавалось на порошкове фарбування, і потім це все монтувалось як окремі прокрашені деталі. Тобто кожний отвір, кожен міліметр комплексу, він йде прокрашений, і ржі тупо не буде звідки взятися. Так, закриваємо. Ось це все на магнітиках. Всі труднодоступні ці місця проварені. Нема ніяких герметиків, нема ніяких шпакльовок. Так, йдемо далі. <coughs> Цей комплекс складається з двох частин. Це перша частина його, це друга частина. Ніжки регулюємі і комплекси можна підігнати один в один, не буде ніяких зубів, яка би у вас там крива поверхня не була. Ось тут вже пічка, вона з'ємна, пічка під казан з регулюємими чугунними кільцями. Тобто можна як від такого казана до такого. Димоход закривати, відкривати. Ось тут такий комплекс з дверцятами. Дверцята йдуть з чугуна, термоскло, можна собі там любуватися, як горить вогник. Знизу шуфлядка така на попіл.
Ось так це все цивільно. Вона виготовлена з металу п'ять міліметрів. Також я дав з середини посилення з уголків, перестрахувався, щоб її не покрутило. Пофарбована вона жаростійкою фарбою Silic вісімсот плюс. Далі, ось тут ми бачимо жаровню. Жаровня йде на дванадцять шампурів з термометром. Ось така накладочка на термометр, ручки дерев'яні, не попечете руки, все зроблено і продумано. Кришка, товщина металу три міліметри та посилення. Боковушки кришки п'ять міліметрів. Жаровня п'ять міліметрів, також посилення по боках. Шампура мають відмінний хід, так як має бути. Закриємо кришку. І при закритій кришці також можна регулювати положення м'яса. Нічого ніде не впирається. Далі, з лівої сторони, ось тут також така столешниця з масиву ясеня, виглядає дуже круто. Опускаємося нижче фасади, також підібрані по своїй структурі. Відкриваємо. Там поличка. Можна ще за вашим побажанням додати одну-дві полички. Все підігнано в колір. Закриваємо. Ось тут місце під дрова. Можна поставити топорик, колоду, скласти якісь дрова. Там така декорація хаотична, зміцнює конструкцію та посилює, точніше, зміцнює конструкцію, посилює її та додає якоїсь красоти, шарму, шику. Якось так. Це я в двох словах розповів про даний комплекс. Пофарбований він в спеціальних покрасочних камерах тер... за всіма е, технологіями та за спеціальною температурою. Порошкове фарбування. Тому комплекс реально зроблений якісно, всі шви проварені, конструкція міцна, метали нові, фарбування якісне. Робимо ми якісні вироби. Кого е, цікавить е, наша продукція, переходимо на мій YouTube канал, переходимо на мою TikTok сторінку, є посилання на моєму каналі. Є в нас багато різних варіантів, як і від менших до великих комплексів. Є різні варіанти. Підписуємося, лайкаємо. Всім добра.